Так, завершилися наші змагання. Перемогла дружба. Друге місце Максимів Василь і перший Свідрук Василь. Якубець Сергій, друге місце. І Мороз Віктор, перше місце. Тернопільська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України розпочала свої змагання за програмою «Динаміади 2023». Це наш перший вид змагань – це гиря. Планується в цьому році провести 6 видів змагань. В фінальних змаганнях по гирі взяло участь 5 команд, показали хороші результати. Надіємося, що ці команди будуть виступати в цьому році на Динаміаді між правоохоронними відомствами, силовими відомствами і покажуть також хороші результати.
Готуватися було дуже важко, тому що у нас зараз в підрозділі дуже напружений графік, роботи дуже багато, вільного часу практично немає. Проте допомогло те, що колись, навчаючись в коледжі, займався кросфітом, їздив декілька разів на змагання.